Четверо людей дістали поранення внаслідок масованої атаки ударними безпілотниками по Одещині. Одного пораненого шпиталізовано у важкому стані. Повідомив про це голова Одеської обласної державної адміністрації Олег Кіпер. Зафіксовано влучання та падіння уламків в Одеському районі, пошкоджено житлову, промислову, енергетичну та портову інфраструктуру. В Одесі дрон влучив у квартиру багатоповерхового будинку. Також зазнали пошкоджень автосалон і рекреаційний об'єкт. Загоряння не зафіксовано. Через обстріл у районі спостерігаються значні перебої із електро, тепло та водопостачанням. На місцях працюють екстрені служби, триває оцінка пошкоджень і вже розпочато відновлювальні роботи. Україна готова до нової зустрічі з російською делегацією, однак чіткої відповіді від Москви щодо переговорів наразі немає. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні. За його словами, українська переговорна група перебуває на зв'язку із американською стороною, але Росія поки уникає конкретики щодо пропозицій на наступний тиждень. Глава нашої держави наголосив на тому, що замість сигналів про мир Київ чує чергові маніпуляції навколо Орешника, що не сприяє дипломатії. Він також підкреслив е- і наголосив на прискоренні постачання пакетів протиповітряної оборони для України, зокрема під час засідання у форматі «Рамштайн». Президент України Володимир Зеленський додав, що завершення війни можливе лише за умови гарантій безпеки та без жодних винагород для держави-агресорки.
Завдання міністра оборони, він зараз з європейцями та іншими нашими партнерами на Рамштайні. Потрібно прискорення з пакетами для нашої П П О. Це ключове завдання зараз не тільки для України, але для усіх в Європі. Росіяни не мають звикнути, що їхні ракети і шахеди їм чимось допомагають. Вони тільки все ускладнюють і підривають дипломатичні можливості, яких і так, якщо чесно, небагато. Саме тому потрібна підтримка для України, потрібен достатній тиск на Росію, потрібне завершення війни гарантованою безпекою, точно без будь-яких винагород агресору за цю війну. Це передумови, щоб Європу просто не знесло іншими російськими ударами, новими агресіями, такими ж масованими атаками проти інших європейських держав, як ми зараз в Україні відбиваємо.
Також президент Володимир Зеленський підписав указ, яким увів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони України про гарантії безпеки для України. Про це йдеться на сайті глави держави. Документ набирає чинності з дня опублікування, а контроль за його виконанням покладено на секретаря Ради національної безпеки та оборони України Рустема Умєрова. Рішення ухвалене після розгляду пропозицій щодо міжнародних гарантій безпеки, підготовлених українською делегацією в межах перемовин зі Сполученими Штатами Америки та іншими нашими партнерами.
Ер ен бе о доручила ем зе ес і Міноборони невідкладно підготувати проєкти відповідних міжнародних договорів. Раніше Зеленський заявляв, що гарантії мають передбачати вступ до Європейського Союзу та створення довгострокового механізму стримування Росії. От, власне, про стримування Росії Велика Британія надасть додаткові п'ятсот мільйонів фунтів стерлінгів на термінове посилення протиповітряної оборони України. Про це в Брюсселі перед початком засідання міністрів оборони НАТО заявив міністр оборони Британії Джон Гілі. За його словами, новий пакет підтримки підтверджує незмінну відданість Лондона безпеці України та союзників по альянсу. Гілі наголосив, що Британія продовжить участь у спільних проєктах НАТО та підтримці Києва в умовах нових загроз. Раніше стало відомо, що Лондон також долучиться до закупівель американської зброї для України в межах ініціативи PURL та спрямує перші двісті п'ять мільйонів доларів на ці потреби. І своєю чергою Швеція оголосить про новий фінансовий внесок у межах програми PURL для закупівлі американської зброї та систем протиповітряної оборони для України. Про це перед початком засідання міністрів оборони НАТО у Брюсселі заявив міністр оборони Швеції Пол Йонсон. За його словами, деталі пакета допомоги планують представити під час засідання Ради Україна-НАТО за участі українського міністра Михайла Федорова. Йонсон уточнив, що це буде вже третій шведський внесок у програму PURL, однак суму наразі не розголошують. Міністр наголосив на тому, що механізм PURL дозволяє партнерам оперативно фінансувати закупівлю озброєння у Сполучених Штатах Америки. Зокрема, мова йде про ракети-перехоплювачі для систем протиповітряної оборони, які європейські країни не виробляють у достатній кількості. І Київ, Київ отримав триста двадцять три генератори від Європейського Союзу для забезпечення стабільного теплопостачання. Обладнання передала комісарка Європейського Союзу із питань гуманітарної допомоги та управління кризовими ситуаціями Аджа Лябіб за участі першої заступниці міністра розвитку громад та території України Альони Шкрум. Повідомив про це міський голова Києва Віталій Кличко. Загалом у межах підтримки місто отримало п'ятсот автономних джерел живлення. Першу партію, а це сто сімдесят сім установок, уже спрямували для підключення до індивідуальних теплопунктів у житлових будинках, де це технічно можливо. Постачання з резерву повністю фінансує Європейський Союз та координує Європейська комісія. І майже місяць без опалення у центрі Києва замерзають мешканці шістнадцятиповерхівки. Після російського обстрілу критичної інфраструктури люди залишилися у холодних квартирах. Детальніше про складні умови, в яких доводиться виживати людям в будинку на Печерську, в нашому сюжеті.
Через російські обстріли мешканці багатоповерхівки на бульварі Лесі Українки у Києві з дев'ятого січня живуть без опалення та з постійними відключеннями світла. Люди розповідають, що будинок перебуває в аварійному стані, а деякі квартири вже непридатні для життя. Одне з таких помешкань нам показала пані Тетяна.
В якому стані нах- знаходяться квартири. А мешканці тут теж є. Ну, це п- людина похилого віку. Вона тільки що після запалення легень з лікарні. Вона не піднімається. А після того, коли у нас е, прорвало труби і батареї, і в частності у цієї господині, м, а, їх, їх зрізали, але опалення нема. Зараз ми в- подивилися, температура в приміщенні нуль градусів.
Складно триматися в холоді та без світла, зокрема, людям старшого віку. Таких мешканців у цій багатоповерхівці чимало. Галині Микитівні дев'яносто сім років. Вона живе сама. Жінка пережила Другу світову, а зараз знову вимушена виживати в умовах війни.
Ви ж бачите, що оце у пальто, е, і там іще і світера, і все, і ще накинула це. Хоча б он ще взяла обогріватель маленький такий, е, що е, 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 хоч включив і, і трошки де посидять руки, хоч по, по, погріть. І голова мерзне, і, ну, ну все. І, і так же ложишся і спати. Хіба ж то сон, то ж не сон вообще.
Без тепла та електрики у цьому будинку змушені жити і сім'ї з дітьми. Наприклад, у квартирі пані Світлани температура тримається на рівні семи градусів.
Я мешкаю з дитиною, дитині сім років. Дитина дуже погано переносить такі умови, тому що вчора у дитини була просто істерика, він плакав, що йому дуже холодно. У нього пальці мерзнуть, ну, він не може сконцентруватися, тому що йому холодно.
Мешканці розповідають, що у керуючій компанії з обслуговування житлового фонду Печерського району конкретної відповіді щодо вирішення ситуації впродовж місяця так і не надали. Ми намагалися поспілкуватися з директором обслуговуючої компанії, але в коментарі нам відмовили. Пояснили це тим, що директор на терміновому виїзді два дні поспіль, та пообіцяли зателефонувати пізніше.
Спортивний арбітражний суд розгляне апеляцію українського скелетоніста Владислава Гераскевича за прискореною процедурою. Засідання відбудеться сьогодні о десятій за київським часом. Спортсмена дискваліфікували перед першим заїздом Олімпіади двадцять двадцять шість через шолом пам'яті, яким він хотів ушанувати загиблих українських атлетів.
У Міжнародному олімпійському комітеті заявили, що відкликали акредитацію після відмови Гераскевича від компромісу, попри перемовини із президенткою МОК Кірсті Ковентрі. Глава Ем Зе Ес Андрій Сибіга назвав дії МОК несправедливими та наголосив на тому, що спорт не може означати безпам'ятство щодо війни. Президент України Володимир Зеленський нагородив спортсмена орденом Свободи. Тим часом збірна Латвії з санного спорту після змішаної естафети підняла шоломи на знак підтримки Гераскевича та української команди.